Боролись, боремось, поборемо. Кожен день захисники та захисниці відчайдушно захищають рідну Україну на полі бою. Не менш активно тримаємо стрій на інформаційному та дослідницькому фронтах, бо маємо знати правду про героїв, які жили поруч і в різні часи захищали Україну. Могилів-подільські краєзнавці Роман і Тетяна Мартинюки серед когорти пошуковців, які досліджують історію рідного краю. Розповідають, що на теренах Вінницької області у 1942 році діяла група УПА «Південь». Основним її завданням була оборона українського населення від німецького, потім більшовицького поневолення.
Спочатку вони чинили спротив німецькій окупації, на наших теренах це і румунській в тому числі, тому що тут у нас була Трансністрія. Ну, по цьому можна зараз зачитати один із документів, який був виданий в часи Трансністрії на наших теренах.
Часів Трансністрії.
Ну, як не то, що на наших теренах, а навіть в нашій Могилі-Подільському.
Це документ 1942 року, інформаційний лист жандармерії про організацію стеження за українськими націоналістами. Тут цей документ, він румунською мовою, це вже переклад. Це переклад і сам документ з книги «Нескорені національно-визвольний рух на Вінниччині з 40-х-50-х років ХХ століття мовою документів та досліджень». Інспекторат відділення Трансністрії, відділення жандармерії Могилева, 15 листопада 1942-го. Службова записка. У результаті інформації, зібраної персоналом Бюро безпеки цього регіону, констатую, що в селі Попівці Копайгородського району Могилівського повіту є зародок організації групи Українського національного руху. Враховуючи, що дана місцевість знаходиться на малій відстані від кордону на півночі Трансністрії, деякі із зацікавлених переходять кордон нелегально на територію України до родичів чи знайомих і приносять звідти різноманітні дані, що стосуються національної боротьби та організації української армії. Через ці відомості вони пробуджують націоналістичні почуття тих, хто їх слухає, що призводить до організації мас. До цього часу встановлено, що до цієї категорії відносяться такі: Батьковський Микола, Левіцький Іван Петрович, Мельник Василь, Калінський Костянтин, Поповський Іван Онуфрійович, Дусенський, Душинський Павло, Ківінський Семен, Мусенський, Мушинський Григорій, всі з села Попівці. Був виданий наказ по посту жандармерії, щоб встановити стеження вздовж кордону і спробувати спіймати їх під час нелегального переходу кордону і віддати їх під суд.
Виходить, от тут у нас на Могилівщині групи були, ну, не зовсім чисельні, більш чисельніші. У нас на Вінниччині групи були це під Літинщиною. Цією на Вінниччиною групою керував Грабець.
В Літині на дитячій спортивній школі.
Меморіальна дошка в Літині.
Сокіл, Гонта – так називали серед своїх Костянтина Петера, уродженця села Пилипи-Борівські Томашпільської громади Вінницької області. Зовсім недавно земляки встановили меморіальну дошку на його честь.
Найвидатніший земляк наш, який народився тут недалечко, і який найбільше знаний в колах УПА і в Західній Україні, це Константин Петер. Ось його
світлина.
Світлини, Меморіальна дошка.
І меморіальна дошка.
Він народився в Пилипах Борівських, в родині німця, і мати була з козацького роду, з Черкащини. Він спочатку вчився на священника, а потім пізніше перейшов вчитися на вчителя і там же познайомився з Семеном Петлюрою. Це ще було до Першої світової війни. Пішов працювати, так як був знайомий Семена Петлюри, в штаб Семена Петлюри. Він був там штабним офіцером. Багато він там попрацював, потім пізніше перейшов в діючу армію і приймав участь у Вапнярській операції, де армія УНР завдала такої відчутної поразки російсько-червоній більшовицькій армії. Він був поранений в цьому одному з боїв під Вапняркою. Вилікувався, і за цей час уже, поки вилікувався, армія УНР вже відступала за Збруч під натиском більшовиків. І так він вже жив у Польщі один час, був як представником штабу Петлюри, там договорювався, де, як розміщати українських вояків після того, як вони відступили за Збруч.
За що борються українські повстанці? За Україну. Листівки таких часів красномовно свідчать, що підпільники були нещадні до свого ворога та відважно вели українсько-визвольний рух різними методами. Серед активних повстанців писар сотні українсько-повстанської армії Віктор Сторож, позивний Тарас, родом із села Бабчинці Чернівецької громади, що на Вінниччині.
Це Сторож Віктор Іванович. Він працював в Бабчинцях вчителем історії. <clears throat> Він працював на місці репресованого Мураховського Віктора. Він добре володів німецькою мовою, був прекрасним організатором. І в один час його переслідували, намагалися репресувати, і він зник в один час. І тобто ніхто в селі не знав його подальшої долі. Скільки він Козачун людей не розпитував, ніхто нічого не знав. Але в 2009 році пошуки все ж таки були результативними, і прийшов лист від краєзнавця з міста Тернопіля. І ось такий був зміст цього листа. Це були відомості з архівів Української повстанської армії. У липні 1943-го вступив до дивізії «Галичина». У травні 1944 року дезертирував і вступив до УПА сотні «Вовки-1».
У відділі вів хроніку, а від листопада 1945 року сотенну канцелярію. Був автором віршів, опублікованих в підпільних виданнях. Серед них «Як я їхав до совєтського раю», в якому описав долю селянина, котрий, наслухавшись більшовицької агітації, поїхав до УРСР, а потім нелегально повернувся через кордон. Написав також слова пісні про командира Ягоду. Незадовго перед смертю почав писати хроніку сотні «Вовки» з рейду на Володавщину. Загинув 26 лютого 1946 року біля села Лісок Губешівського повіту в бою з загонами НКВС. Похований у спільній могилі на Білостоці. Наказом штабу воєнної округи УПА Саян від 20 січня 1946 року авансований до ступеня вістуна з 10 грудня 1945 року.
Нескорені, відважні, відчайдушні – такими були воїни Української повстанської армії. Серця сучасних захисників і захисниць б'ються у тому ж ритмі, бо патріотизм до рідної землі, волю та сміливість українців не здатен знищити навіть найзапекліший ворог.
Поєднує саме перше поєднання – це один і той же самий ворог. Ворог він не змінюється, і це найбільше, що поєднує. І боротьба та, яка була впродовж останніх 100 років, вона ніколи не згасала, вона просто переходила з якихось боїв в спротив такий більш, ну, мирний. Вона загострювалась в 20-х роках ХХ століття, загострювалась в 40-х роках і частково в 50-х ХХ століття. Потім вона переходила в таке нелегальне становище, але все ж таки вона була, ця боротьба проти російського імперіалізму. А зараз вона знову на загостреній формі.
Краєзнавчий, історичний, дослідницький фронт також має працювати на повну потужність, щоб люди відкривали для себе правду, якої ми давно взагалі не знали. Так?
Ну, насамперед, треба розуміти, що старше покоління, і в тому числі навіть таке, як, наприклад, ми, його вже змінити фактично нереально. Якщо вони мають якісь свої уявлення про хороших русських, чи там про хороший Радянський Союз, чи ще тому подібне, щось таке, якось, яке висовується з російської, наприклад, даже літератури, чи там якоїсь культури, то тих вже їх змінити людей немає як. Треба зараз боротися за молодь. Молодь – це майбутнє, це майбутнє держави, це майбутнє народу, це майбутнє нації. І за молодь треба боротися насамперед в школах, в Ну, навіть отак от на вулицях і різними заходами, фестивалями і тому подібне, щоб молодь приходила туди не для того, що там сказали, що треба прийти, а для того, щоб там було їм цікаво. Коли молоді буде цікаво, вона цим перейметься і вона, ну, збереже нашу державу.
Сюжет підготовлено за сприяння колективів бібліотеки номер 1 міста Могилева-Подільського та історико-краєзнавчого музею Поділля.